Зазвичай, коли мова йде про таку консоль, як PlayStation, то багато хто одразу згадує компанію Sony та її величезну кількість ексклюзивів, які міцно викарбовують собі місце на теренах ігрової індустрії. Проте насправді величезна кількість проєктів і навіть студій були закриті, хоча серії чи ігри подобалися гравцям. І в сьогоднішньому відео я хотів би з вами поговорити про деякі проєкти, які цілком могли отримати продовження чи перетворитися на цілі серії, або це вже були якісь серії, і все це вирішила закрити Sony з різноманітних міркувань. Тому давайте починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Також хотів би вам розповісти, що у магазині Telemart відбувається дуже цікавий конкурс. Ви можете придбати будь-що і автоматично завдяки цьому взяти участь в конкурсі з розіграшем кастомізованого комп'ютера на базі процесора AMD 9820X3D та відеокарти RTX 5080. Вам не потрібно купляти щось конкретне, буквально будь-який товар. В магазині є багато чого, починаючи з процесорів, відеокарт та оперативної пам'яті і закінчуючи різноманітним геймерським приладдям. Тому обирати буде з чого. Проте важливий момент: купити потрібно до кінця березня. Далі вже будуть результати. Деталі та різні товари будуть за посиланням в описі під відео. Давайте перед початком врахуємо важливий дисклеймер. У Sony є ігри, які не потребують продовження. Наприклад, The Last Guardian. Вони скоріш як проєкти, які спочатку задумувалися як одна гра, без продовження. Тому говорити про них, що Sony забула, якось неправильно. Тому про подібні ігри в цьому відео мова не йтиме. Розпочне наш список серія, яка зародилася як проєкт для стартової лінійки PlayStation 4. Навіть отримала продовження, проте після другої частини, яка побачила світ у далекому 2017 році, взагалі нічого не чутно. Мова йде про Knack. Прекрасний проєкт із чудовою анімацією, яку прирівнювали до мультфільмів від студії Pixar. Гравцеві доводилося взяти під своє чутливе керування робота, який був створений завдяки реліктам. Релікти – це місцевий дуже дорогий мінерал, який повністю навіть не досліджений, а отже його потужність наразі невідома. Нека створили, аби він допомагав людям битися із гоблінами, які вирішили знищити людство. Гра була заточена під проходження для одного гравця, проте можна було грати разом із кимось у кооперативі. Щоправда, тоді сюжет був досить дивним, проте разом завжди цікавіше. На релізі Knack демонстрував те, якою може бути графіка на PS4, особливо деталізація. Проте Sony далі вирішила не розвивати серію, можливо через те, що продажі були не найкращими. Коли ми говоримо за перегони на PlayStation, то майже одразу згадуємо серію феномен під назвою Gran Turismo від Кадзунорі Ямаучі, який просто шаленіє від автомобілів, суперництва та світових треків. А нещодавній фільм привернув ще більшу увагу масового гравця до франшизи. Проте у Sony була стартова лінійка ігор на PlayStation 4, і так, вона була набагато краще від хедлайнерів наступного покоління PS5, І в ній було місце Drive Club. Наче й непогана, проте в ній було щось не те. Як мінімум, вектор розвитку був обраний дивним, тобто гравці отримали офіційні перегони на офіційних треках і мали всього 90 авто. Це, як раніше згадана серія, тільки в декілька разів урізана, але своїх гравців Drive Club отримала. Проте з кожним роком їх ставало дедалі менше, що призвело до того, що у 2020 році Sony вирішила закрити ігрові сервери, а роком раніше зняла серію із продажу. На продовження гравці навіть не розраховують, як мінімум через те, що немає навіть доцільності саме у подібному векторі розвитку, адже це прямий конкурент Gran Turismo, іншої серії Sony, і він точно буде програвати у порівнянні. І тут, як на мене, повний провал саме з боку видавця. Розробкою Drive Club займалася Evolution Studios, а вони раніше випускали серію MotorStorm. Це такі перегони по бездоріжжю з видом зверху. Краще б вони і для PS4 зробили б щось подібне. І ось тут в об'єднання в клуби любителів авто виглядало б доречніше. Гравцеві доводилось би колекціонувати машинки, продавати їх тощо, але маємо те, що маємо. У Sony є така практика, яка не те, що була дуже поганою відносно бізнесу та розробників, скільки трохи болюча для самих гравців. Що я маю на увазі? Наприклад, є компанія Insomniac Games. Наразі, коли ви чуєте назву студії, то одразу згадуєте, що вони розробили Marvel's Spider-Man і займаються розробкою Marvel's Wolverine. Проте раніше вони були причетні до такої серії ігор, як Resistance. Ті, в кого була PlayStation 3, точно повинні згадати ці проєкти. В першу чергу Resistance задумувалася як трилогія, чим вона й стала. Проте чогось нового після третьої частини гравці так і не отримали. А розробники вирішили шукати нових напрямків для реалізації проєктів, які можуть принести великі гроші видавцеві та допоможуть просувати консоль. Проте Resistance так і залишилася в серцях геймерів. Вам доводилося допомагати спротиву боротися проти нашестя інопланетян, і це все було в декораціях 50-х років. Insomniac заявили, що це остання гра серії. Потім були і проєкти для Vita та PSP, проте великих ігор більше не було. Ще була одна подібна історія з видавцем та розробниками, тільки цього разу вона стосується Guerrilla Games. Знову ж таки, сучасний геймер, почувши цю назву, одразу згадає серію Horizon, яка почувається дуже добре, проте раніше ця студія займалася розробкою однієї серії, яку я неймовірно сильно полюбляв. Ану, вгадайте, звісно, мова йде про Killzone. Неймовірно крутезна серія про хелгастів, червоні очі яких досі викликають відчуття ностальгії за чудесною франшизою. Остання гра серії була у стартовій лінійці для PlayStation 4, мала назву Shadowfall, і я її просто обожнював. Загалом гра розповідала історію про далеке майбутнє, на хвилиночку 2357 рік. В нас є Векта і Хелган, які вирішили, що саме їх світоустрій повинен бути єдиним і неповторним. В усьому цьому гравцеві доведеться розбиратися. Причому я навіть пам'ятаю Killzone Mercenaries, ексклюзив для PS Vita, який я затирав до дір. Проте, на жаль, серія мала не найкращі продажі і була відповіддю Call of Duty чи іншим ексклюзивним шутерам із зеленої сторони сили. З цими завданнями франшиза не зовсім впоралася, адже мала свій шлях, і він не був пов'язаний із цими завданнями. Проте Sony не знала, що робити.
А після того, як вистрілила Horizon, Killzone пішла у небуття. Думаєте, історія з видавцем і розробниками закінчилася? Ні. Є ще такі хлопці та дівчата із Sucker Punch, які в сучасному світі відомі тим, що розробили Ghost of Tsushima і наразі займаються розробкою Ghost of Yotei, про яку я розповідав у відео про майбутні ігри 2025 року. Проте раніше вони займалися цікавими серіями, аж двома. Я розповім про одну, а про іншу ви напишіть у коментарі і чи грали ви в неї. Але Infamous була неймовірною і насправді пошуком себе з відкритим світом, адже перша частина серії і друга, вона ж Second Son, дуже відрізняються одна від одної, проте кожна знайшла свого гравця і чимось запам'яталася. Історія обертається навколо провідників, людей, які мають неймовірні здібності, що додає дуже багато чого цікавого проєктам. Проте розробники наразі працюють над іншими іграми і повертатися до колишніх франшиз не збираються. Ще до того, як голодні ігри завоювали планету, ще до того, як жанр Battle Royale став мега популярним, у Sony була серія під назвою Twisted Metal, а її головним представником клоун із головою, яка горить. Перша гра серії побачила світ у далекому бородатому 1995 році, а остання у 2012-му. Про неї я навіть читав в одному українському ігровому журналі. За жанр Twisted Metal обирала перегони на виживання, і це було неймовірно круто. Гравці могли обирати чудернацькі автомобілі, у комплекті до яких йшли не менш дивакуваті водії. Ви потрапляли до арени, на якій було багато різноманітних приколюх, проте були й суперники, яких потрібно було знищити. Це було просто весело і цікаво. Потім якось усе закрутилося, завертілося, і продовження потрапило до виробничого казна що. Таким чином гравці не отримали сиквел, і здається, що його у 2024-му навіть скасували. Проте у 2023-му відбувся вихід серіалу, який, здається, що багатьом сподобався. В це важко повірити, проте були ігри, які зароджувалися як ексклюзив до портативної консолі PS Vita, тобто новий IP орієнтувався тільки на портативку. Завдяки батькам я мав цю цікаву приставку від Sony, проте одразу після релізу із нею у видавця якось не пішло. Продажі були не настільки класними, як того хотілося. Не було значної кількості ексклюзивів, але вони загалом то були, просто після стартової лінійки все трохи затихло. Здається, що всі подивилися, що там не заробити грошей, і вирішили займатися, так би мовити, іграми для великих консолей. Одним із таких проєктів була Gravity Rush, в якій вам потрібно було керувати дівчинкою на ім'я Кет, яка має здібності до того, аби змінювати гравітацію навколо себе. Задум досить цікавий, який дозволяє розкрутити вертикальний геймплей у різних напрямках. Чимось мені все це нагадувало подорожі принца Персії. Проте перша частина не отримала такого хайпу навколо себе, через що стала звичайним забутим ексклюзивом на PS Vita. Через деякий час розробники випустили ремастер на PS4, але якщо ви його згадаєте, буде круто. Складається враження, що Sony просто не хотіли витрачати кошти на рекламу. Проте розробники не зважали на це і вже у 2017-му випустили продовження Gravity Rush 2, і, на жаль, Вона не отримала тієї ж популярності, через що Project Siren довелося забути про цю франшизу ексклюзивів для PlayStation. У Sony якось була серія під назвою Hawk, причому в неї входило дві гри, а саме Warhawk та Starhawk, хоча я в дитинстві її називав Starhawk. Вона геймплейно була дуже різноманітна, сьогодні чогось подібного вже не роблять. Проте ваш ігровий процес міг проходити у побудуванні бази, відстрілі ворогів як у добрячому шутері від третьої особи і навіть битви у космосі, коли вам доведеться брати на себе керування космічним кораблем чи наземним транспортом, якщо битва вже буде проходити під час захисту бази. Загалом виглядає все напрочуд добре, класичний представник ігор того часу, коли розробники намагалися створити дійсно унікальний проєкт, додавши туди стільки всього, аби гравець ні на мить не засумував. Так, Starhawk не була супер-мега-ультра проривною свого часу і не дотягувала до неймовірних ігор, проте була досить цікавим і з величезним потенціалом, але продовження гравці так і не отримали. Окремо дякую журналу Шпіль, який у 2012 році познайомив мене з цією грою. Не зовсім вважаю, що серію закинуто в далекий ящик, проте вже дуже довгий проміжок часу гравці ніяк не можуть отримати продовження серії Uncharted. В минулому серія, яка прирівнювалася з Індіано Джонсом, проте генерувала неймовірну кількість вау-моментів, які точно міцно викарбувалися у пам'яті геймерів. Так що і Call of Duty може позаздрити. Але останнім часом пригоди та полювання за скарбами у класичному розумінні покинули приставку PlayStation, і багато геймерів сумують за тими часами. Проте Naughty Dog поки нічого не говорили про закриття франшизи і вже почали розходитися чутки стосовно нової частини. Тому, можливо, не все так однозначно і варто трохи почекати. На цьому відео добігає кінця. Які ви знаєте ігри від Sony, у продовження чи перезапуск яких ви би хотіли пограти? Пишіть у коментарі, буде цікаво почитати. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.